Якраз сьогоднішні першокурсники, вони будуть вже форпостом отих нових зерен, які пожинати будемо якраз тоді, коли от сьогоднішні наші першокурсники зможуть потім зробити все те, що потрібно нашому народу, що потрібно нашій Україні.
Я, студент Української медичної стоматологічної академії, урочисто клянусь
оволодівати теоретичними знаннями і практичними навичками за обраним фахом. Клянусь!
Клянусь! Клянусь!
Клянусь!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, І ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Боже, Україну збережи.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.